Привіт! Сьогоднішня тема, що вам зараз дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте. Хочу вам сказати, що абсолютно всі люди, яких ми зустрічаємо на своєму шляху, вони є нашим відображенням, є нашим дзеркалом. І вони в той чи інший час відображають нам те, що є в нас. І в різні часи це різне. Тож, отакі от розклади, вони допоможуть вам зрозуміти, а що зараз показують мені жінки. Тому що, якщо, наприклад, це знаком, зі знаком мінус, такі ви відчуваєте е, відчуття там як заздрість, як осуд і все таке, то це свідчить, що ви щось собі не приймаєте, а ця жінка приймає, і вона вам показує, що це є у вас, і ви також можете бути такою. А друге, якщо, наприклад, у вас є захват щодо інших жінок, ви захоплюєтеся, ви хочете стати такою, то це також показує, що ви можете стати такою, що у вас є потенціал розвинутися до такого рівня. Тож, цей розклад допоможе вам зрозуміти, що вам зараз дзеркалять жінки, що вони вам показують такого, що є у вас. Отож, перше, що вам дзеркалять жінки. Перше, що вам дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте. До речі, на моєму каналі є відео, що вам зараз дзеркалять чоловіки, яких ви зустрічаєте. Якщо вам цікаво, то можете глянути. А зараз ви можете зустрічати таких жінок, перше, наприклад, без стосунків, або е, жінок, які е, завершили стосунки, або ще щось таке, або для таких жінок, для яких, які мають стосунки, проте вони, для них вони не дуже в пріоритеті. І ви можете зараз зустрічати таких жінок, в яких на першому місці вони самі, в яких стоять на першому місці вони, потім там їхня справа, потім їхній партнер. Тобто вони зосереджені дуже сильно на собі, і вони можуть заробляти так, як чоловіки, типу, навіть більше, тобто досить добре вони можуть заробляти, вони можуть бути емоційно наповненими, прекрасними жінками, просто такими реалізованими жінками вашої мрії, такими наповненими, прекрасними, які самі творять свою долю, і все таке, які, можливо, навіть могли в минулому щось проживати не дуже добре, проте вони з цього вийшли і вони обрали себе, вони такі, вони стали чути себе, вони стали брати відповідальність за своє життя, і вони не озираються на те, що було колись, вони ем, гармонійними особистостями стали, їм стало добре наодинці із самими собою, вони впоралися із ем, якимись своїми залежностями, які були у них в минулому, і їм добре у своєму житті, незважаючи на те, який би статус у них не був. Чи то жінка, яка зараз у стосунках, чи то жінка без стосунків. Вам зараз показують таких жінок, які щасливі наодинці із самою собою, які, яким цікаво наодинці з собою собою, які реалізовуються, які зацікавлені у тому, щоб розвивати свій потенціал, розвивати, ем, розвиватися в загальному своєму житті для того, щоб рости. І це для самої себе, які насолоджуються миттю тут і тепер, і при цьому розвиваються, їм це безмежно подобається, вони захоплюються самими собою, їм е, справді цікаво усе це робити. Тобто вам показують зараз реалізованих жінок, реалізованих жінок незалежно від статусу, які цілковито зосереджені на собі, в яких міцна та стійка внутрішня опора. Вони знають собі ціну, і вони постійно цю ціну, ну, типу, збагачують. Вони е, ростуть, вони не зупиняються, їм подобається їхнє життя. І все це вони роблять заради себе, тому що вони дуже сильно люблять себе. Якщо е, вам це дзеркалять, то, ймовірно, ви цілком можете стати такою жінкою. Ви можете розвинути в собі такі риси, щоб бути такою. Отож, друге, що вам дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте. Що вам дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте?
Вам зараз показують таких жінок самодостатніх, тобто жінок, яким себе достатньо. Жінок, які самі закривають свої потреби, які знають, що їм робити, коли, наприклад, у них моральний стан не дуже приємний. Жінок, які знають, що їм потрібно для щастя, як вони можуть зробити себе щасливими. Жінок, які, ну, мають певні там ритуали. От якщо в мене не зовсім хороший моральний стан, то вони знають, я зроблю таке перше, друге, третє, четверте, там, не знаю, посплю, піду в душ, зроблю собі маску, або піду на манікюр, або, наприклад, наповнює їх краса, і вони підуть, наприклад, там в салон, або підуть на прогулянку, або ем, погуляють із домашніми улюбленцями, або ще щось там, або підуть в кафе, якось смачно поїдять, або щось собі куплять. Тобто у них є такі е, певні ритуали, скажімо так, які покращують їм настрій, і вони знають, як задовольняти свою емоційну потребу. Якщо в їхньому житті ем, виникає така, такий запит на те, щоб, що їй щось потрібно, що їй чогось не вистачає, там, чи то емоції, чи то ще щось, то вона знає, як це зробити. Вона знає, от, наприклад, ось ця карта, от у неї Є багато всього різного, і вона обирає, що їй, що її приводить у стан такої стабільності, наповненості, у стан імператриці. Вона це знає і вона це робить. Тобто для того, щоб бути щасливою, їй ніхто, окрім себе, не потрібен. Знову ж таки, ось, вона, у неї є вибір, вона знає, що робити, якщо вона почувається якось не дуже. І вона собі це дає, тому що вона себе цінує, і для неї є цінністю її емоційний стан. Вона може закривати свою емоційну потребу самостійно, і їй ніхто для цього не потрібен. І вона почувається так щасливою у своєму житті. Тобто вам показують самодостатніх жінок, яким себе тільки достатньо, самим себе достатньо. І ви цілком можете стати такою жінкою, якщо ви захоплюєтеся такими жінками, або е, якщо такі жінки викликають у вас які-небудь відчуття, які відмінні від нейтральності, розумієте? Такі жінки – відображення вас. Ви маєте цілком потенціал стати такими. Отож, третє, що вам дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте? Що вам дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте? Що вам дзеркалять жінки, яких ви зустрічаєте?
Вам зараз показують таких жінок, які обирають себе, які вірні своїм принципам. Тобто, якщо в стосунках їм не подобається чоловік, якщо він їм не підходить, якщо він суперечить їхнім цінностям або принципам, то вони його не обирають, вони просто йдуть з цих стосунків, вони проговорюють, вони прямолінійні, вони чесні, і вони просто обирають себе і роблять це чітко та чесно. Бо знають, що вони варті кращого, і бо знають, що ті чоловіки, яких вони хочуть, вони обов'язково прийдуть у їхнє життя, а допоки їх немає, то вони є в себе, тому що їм себе достатньо. Тобто їм краще бути без стосунків, ніж у стосунках з тими, хто їм не підходить, розумієте? Так. Вони обирають себе, тому що вони знають, чого вони хочуть, і е, який сенс обирати те, де тобі, там, де тобі погано, лиш би для того, щоб це було, якщо можна обирати те там, де тобі добре, якщо тобі ще плюс до того добре у своєму житті просто, просто так. Сам факт вибору себе, сам факт наповненості у своєму житті, сам факт того, що вони самі роблять себе щасливими, надає їм таку можливість та внутрішню готовність до того, щоб обирати тільки найкраще для себе та тільки те, що для них підходить. Тож давайте ще подивимося, як вам, що вам потрібно робити, така порада для вас, щоб наблизитися до того всього хорошого, до цієї самодостатності, яку дзеркалять вам жінки. Що вам потрібно зробити, робити, щоб наблизитися до тієї самодостатності, яку дзеркалять вам жінки. Що вам потрібно зробити, щоб наблизитися до тієї самодостатності, яку дзеркалять вам жінки?
Ой. Відповідь в загальному дуже проста. Це бути чесними із собою і бути вірним, вірними собі. Тобто, щоб вам бути самодостатньою, такою прекрасною, реалізованою жінкою, вам потрібно чути свої бажання та мрії. Тобто, ви собі живете, живете і а, ставите свій емоційний стан в пріоритет. Тобто, ви намагаєтеся якомога більше відчувати своє тіло і що у вас всередині відбувається. Ви собі, наприклад, відчуваєте, мені зараз спокійно та добре, у мене є енергія для того, щоб щось зробити для своєї реалізації, тому піду і зроблю щось для своєї реалізації, мені стане ще краще. Або, наприклад, я втомлена, що як я можу зробити себе щасливою, я можу е, піти відпочити, піти поспати. Або мені не вистачає емоцій, я можу піти якось активно відпочити, можу піти у музей, або на прогулянку, або зустрітися з подругами, або піти на шопінг, і мені стане ще краще, і мені додасться нових вражень, або я наповню себе красою, оточу себе красою, піду на манікюр, на якісь б'юті-процедури, і мені стане ще краще. Або е, я спілкуюся з людьми і відчуваю, що мені щось не подобається, що людина порушує мої особисті кордони. Я не мовчу, я про це кажу екологічно, кажу, що е, так-то й так-то, типу, ви зараз робите ось це, я відчуваю, що мені це неприємно, е, не робіть так, будь ласка. І ви себе відстояли, і ви стали вірні собі, і вам стало краще. Ви не тримаєте цих емоцій в собі, ви їх випускаєте, ви дієте за своїм внутрішнім імпульсом, і це нормально. Тобто, як вам стати самодостатньою дівчиною, яка обирає себе, це ставити собі питання, що я зараз хочу, і друге, що мені зараз потрібно зробити, щоб бути більш щасливою. Що мені зараз потрібно зробити, щоб бути більш щасливою та наповненою.
І так цілком ви можете вийти у цей стан, коли вам легко обирати себе, коли ви справді почуваєтеся щасливою, коли ви чуєте себе, тому що е, вся суть у тому, щоб чути себе і йти за цим внутрішнім імпульсом. Це стосується усього. У вас є, тобто закривати свої усі потреби, починаючи там від якихось базових фізіологічних, далі потреби там в любові та безпеці. Наприклад, я почуваю, що мені чогось не вистачає, мені не вистачає любові, тому я піду виражу цю любов до себе так, як я це відчуваю. Чи то обійму себе, чи то собі щось куплю, чи то дам собі увагу, чи то скажу собі слова любові. Пам'ятаєте п'ять мов любові? От яка любов ваша, яка любов відповідає вам? От таку любов і давайте собі тоді, коли ви відчуваєте, що вам потрібна любов. Або коли вам потрібен спокій, то ви можете в будь-якому вигляді цей спокій отримати, якому вам зручно. Там, чи то медитація, чи то послухати звуки природи, піти до річки, або ще до чогось там, і відпочити так душевно та на природі. Просто ви слухаєте себе і йдете за цим внутрішнім імпульсом, чого вам зараз хочеться, і таким чином ви є вірні собі, і вам буде легше в житті обирати себе, коли цього будуть е, потребувати якісь такі обставини більш глобальні, ніж, е, ніж буденні. Розумієте? Тому що все починається з маленького, все починається з деталей, все починається з того, коли ви хочете відпочити, і ви, ваше тіло просить відпочинку, і перед вами повстає вибір – обрати себе чи не обрати, піти відпочивати чи піти пахати далі. Ем, тому слухайте себе, будьте вірні своїм внутрішнім імпульсам, внутрішнім бажанням, внутрішнім потребам, закривайте ці потреби самостійно, і так ви будете самодостатніми жінками, особистостями, яким себе достатньо. І так ви зможете застосовувати цю навичку абсолютно всюди у своєму житті, чи то спілкування з друзями, чи то спілкування з партнером, чи то робота, чи то ще щось. Ви будете чути себе постійно, ви це прокачаєте, цю навичку просто як м'яз прокачаєте, і, і е, будете потім просто на автоматі. От відчула якийсь мінімальний дискомфорт, так, звідки цей дискомфорт, що я можу зробити, щоб бути щасливою, поставили собі це питання і вирішили все, сказали, сказали, зробили, випустили внутрішній імпульс і все. І вам стало легше, і ви почуваєтеся більш реалізованою та більш щасливою.
Тож, я дуже вдячна, що ви подивились це відео. Було дуже цікаво його знімати і оцю всю інформацію передавати вам. Якщо вас цікавить особистий розклад, то заходьте в Інстаграм в, в описі каналу. В описі каналу. І е, дякую вам безмежно за ваші е, коментарі, теплі слова, підтримку, донати, лайки і все таке. Я дуже вдячна для вас робити цей контент. <laughs> Тож, бувайте! Була вдячна з вами побути тут. Па-па!